Як ви розумієте, дорогі глядачі, смерть Ісуса Христа, що це для вас? Знаєте, скоро буде Різдво, і ми всі кажемо, Христос народився. І це просто слова, але питання, чи народився Він в моєму серці? Чи дійсно Він живе, чи дійсно я з ним підтримую цей зв'язок, чи лише згадую раз на рік. Але коли ми говоримо про смерть та страждання Ісуса Христа, що Його смерть уособлює для мене? Хто Він і чому Він помер? Чи дійсно я розумію це? А якщо розумію, то чи дійсно я це ціную? Друзі, власне, про це будемо продовжувати говорити, про Голгофу, що відбулося там, де Господь признався нам в любові, помер за нас. А, значення Христової смерті. Андрій Мачіха, священнослужитель, вже з нами на зв'язку. Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Андрію?
Доброго ранку.
Вітаємо вас у нашій студії. Дякуємо, що доєдналися та готові розповісти, розкрити нам цю важливу тему для кожної людини. А скажіть, будь ласка, ось таке перше запитання, дуже серйозне. Чи взагалі обов'язково було Христу помирати за наші гріхи? Чи можна було просто якось іншим способом нам їх пробачити?
Коли ми говоримо про Бога, ми розуміємо, що Він Бог всемогутній. І в, ну, здавалося б, він міг би будь-яким іншим способом це зробити, але ми маємо також розуміти певну таку проблему. Наш Бог є Богом любові, і Він любить нас, і своєю любов'ю готовий весь світ наповнити наші серця в першу чергу, але Він водночас і Бог справедливий. І в Біблії написаний такий текст, що заплата за гріх – смерть. І якщо е, гріх е, вимагає смерті е, за його вчинення, Бог е, був змушений, е, скажімо так, е, таку плату е, дати або отримати від нас. Адже е, це, це дуже така, е, скажімо, такий парадокс виходить. Бог і, і люблячий, і справедливий. І це поєднати в одному, е, одній особистості, в Богові, ну, було трохи важко в ситуації з гріхом.
Угу.
Тому Бог вирішує все е, таким дивним для нас способом, Він сам помирає за нас. І це, це дивовижно насправді.
Дякуємо, дякуємо, Андрію. А, скажіть, як Христова смерть впливає на нас, як християн віруючих, на наше духовне життя? І, і чи повинна вона впливати? Тому що, ну, от, власне, коли ми говоримо про християн, тому що багато людей, ми знаємо, живуть своїм життям і не надають цьому значення. А як це мене має змінювати, як християнина?
Угу.
Так, дякую за запитання. Це дуже практичне запитання. Але щоб на нього відповісти, ми подивимося на початок християнства. Християни – це ж взагалі люди, які слідують за Ісусом Христом. Так що Христос напряму впливає на цих людей, ну, як мінімум по назві, але і по духовному плані Він також має на них впливати. Подивимося на історію перших християн, які були в першому столітті після народження Ісуса Христа. Ми бачимо, що це люди, які жили згідно Божих принципів, які мали не чисто формальне християнство, а справді мали любов між собою. І ми справді бачимо, що це були люди, які, на яких вплинула смерть, на яких вплинув Ісус Христос. Та подивимося далі. Пройшов час, п'ятнадцять століть, і відбулася реформація в Європі, під час якої церква, яка також називалась християнською, впала в, в традиційність, в законництво.
А, так, так, Андрію. Бачимо.
Чути мене?
Так, так, зараз чути, чудово.
Продовжуйте.
Угу.
А на чому е, припинилось?
Що християнство
Впало в традиційність, ось, в законництво.
та законництво.
Е, так, з законництвом в, в, в часи середньовіччя. І, на жаль, е, потрібна була реформація. Ну, на жаль, чому я кажу, тому що це сталося е, нахил до законництва. Але, на щастя, вона сталася, ця реформація. І ми бачимо, що люди повернулися знов до першохристиянської любові, намагалися знов відшукати ту справжню віру, відшукати ці біблійні Божі принципи, які наближають нас до практичного християнства. І навіть зараз ми дивимося на людей, які щирі християни, які не просто відвідують церкву, а й справді живуть згідно цих принципів. Це люди, які наповнені любові до ближніх, до, навіть до ворогів і в першу чергу до Бога. Христ...
Андрію? Знову переривається зв'язок. Друзі, намаг...
Угу. Так, так, так.
Андрій, ви з нами? Андрію, так, продовжіть, продовжіть.
Так, я мав на увазі, що справді Христос впливає, але тільки тоді, коли ми впускаємо Його в своє серце. Тоді відбуваються реформи і в нашому житті.
Угу. А скажіть, будь ласка, ось як особисто я, як людина, маю сприймати ось цей величезний подвиг, який Господь зробив для цього світу? Як мені особисто усвідомити, переоцінити, осягнути цю, цю жертву і що я маю відчувати, як я маю жити своє життя, розуміючи, що Господь зробив для того, щоб я мала це життя?
Андрій, ви з нами?
Трішечки у нас переривається зв'язок, але справді тема надзвичайно важлива, і те, як ми взагалі сприймаємо жертву Ісуса Христа і що Він зробив для кожного із нас, це варто переосмислити кожному, хто нас дивиться, хто нас чує. Тому, друзі, ось такий у нас момент, як їжа для роздумів для кожного, щоб ми зрозуміли і ще раз задумались, а що це означає особисто для мене. Наш гість вже відновив свій зв'язок. Будь ласка, продовжуйте.
Так, відповідаючи на
Як ми маємо розуміти так, цю, цю жертву?
так, відповідаючи на ваше запитання, давайте уявімо, що ми захворіли смертельною хворобою. Для того, щоб вилікувати її, нам необхідна пересадка серця, повна зміна серця. І ми розуміємо, щоб отримати нове серце, хтось має своє віддати і померти. І е, уявіть, що така людина для вас знайшлась. І хтось віддав за ваше життя, помер за вас. Як ви будете до цього відноситись? Яке ваше ставлення буде до цієї ситуації? Ми розуміємо, що справді це дуже цінно для нас буде. Ми переосмислимо своє життя. Люди, які пережили такі ситуації, справді змінюються. Вони намагаються жити по-іншому, як жили до того. Вони намагаються робити добрі справи, переосмислюють своє життя, цінності. І це люди, які повністю змінюються. Але насправді на місці цих людей кожна людина на землі, ми з вами справді хворіємо цією смертельною хворобою, яка для нас загрожує смертю. Але Ісус Христос подарував нам ці нові серця, які дадуть нам можливість жити вічно. І розуміючи це, усвідомлюючи це, на нас це має приносити дуже, дуже великий вплив, і ми маємо е, усвідомити це в першу чергу, а потім з усвідомленням цього змінювати своє життя. А як це зробити, ми вже можемо прочитати на сторінках Біблії.
А, дякуємо. А, дійсно, коли ми роздумуємо над цим, і коли ви говорите про те, що дійсно, коли хтось би поклав, да, за тебе своє життя, ну, це дійсно міняє, це дійсно змінює. А, Андрію, що ми могли би зробити, щоб от донести цю вістку для людей, які живуть своїм таким, знаєте, безбожним життям, про те, що говорить Писання, неповага батьків, там, перелюб, вбивство, насилля, гріх, беззаконня, богохульство. Ось що ми, як нам от розказати сьогодні про ту любов, про ту жертву, як Господь їх сильно любить? От декілька порад, як би іншим донести цю Думку.
Дякую за запитання. І справді це дуже важливе запитання. По-перше, я б сказав так. Спочатку потрібно самому пережити цей досвід.
Угу.
Досвід розуміння і досвід переміни життя. Для того, щоб поділитися чимось з іншим, треба це мати. Тому порада кожному з нас переосмислити, чи справді я пережив це, цю зміну в своєму житті. По-друге, в першу чергу ми маємо людям розказувати не про закон, не про їхні обов'язки, не про їхні якісь гріхи і неправду. Спочатку їм треба показати Ісуса Христа. Ісуса Христа як Бога, який прийшов на цю землю. Ісуса Христа як реальну історичну особистість, яка жила на цій землі і померла за кожного з них. Показати Ісуса Христа як того, хто був готовий прийти навіть заради одного грішника, і сказати, що цей грішник є я в першу чергу, а якщо ми говоримо про це комусь, сказати навіть заради тебе одного Ісус Христос був готовий прийти і померти. Пам'ятаєте притчу про, е, е, про овечку, яка заблудилася, і пастир пішов її шукати, покинувши всіх інших.
Так.
Ісус Христос показує, що для нього цінність має кожна людина. І якщо людина зрозуміє це, що вона цінна в Божих очах, тоді в неї буде зовсім інший сенс життя. Сенс життя, який дасть їй розуміння того, цінність її життя і цінність життя інших людей. От люди, які люблять Христа, вони люблять інших людей.
Угу.
Спасибі. Спасибі за <clears throat> цю відповідь.
Справді, дуже така глибока думка.
Так, а скажіть, тобто, виходить те, що якщо Христос помер за мене, нам вже не потрібно помирати? І от людина ставить запитання, якщо Ісус помер за мене, чому далі гинуть люди? Ось дайте що відповідь на це запитання, щоб ми дійсно зрозуміли з усіх сторін, що Бог дійсно є любов.
Так, Бог є любов, і це, з цього я почну свою відповідь. І це правда. В Біблії є поняття двох смертей. Перша смерть – це та, якою помирає кожна людина. Практично наші близькі, які померли, вони померли першою смертю, і Біблія називає цю смерть сном. Чому називає Біблія цю смерть сном? Адже людина не спить практично. Тому що сон, наслідок сну – це те, що людина просинається і виспалася, і живе далі. І справді перша смерть, вона тимчасова. Вона має свої, скажімо так, своє продовження. Під час другого приходу Ісуса Христа люди, які померли першою смертю і повірили в Нього, вони воскреснуть і будуть жити з Ісусом Христом вічно. А е, Ісус Христос, коли в Біблії говориться, що звільняє нас від смерті, від гріха, в Біблії є поняття другої смерті. Саме цією смертю Ісус Христос помер, і саме ці, від цієї смерті Ісус Христос нас захищає. Адже люди, які не повірили в Ісуса, люди, які не прийняли Його в своє серце, вони помруть другою смертю, повернення з якої немає. Це вічна смерть. І тому Ісус Христос, розуміючи наслідки гріха, і наслідок гріха – це не є перша смерть, це е, наслідком гріха є друга смерть. І ми маємо розуміти, що друга смерть набагато страшніша. І набагато кращий вихід з цієї ситуації – це повірити в Христа і жити вічно з Ним. Чи не так?
Угу.
А вже ж, а вже ж. Дякуємо, дякуємо, Андрію.
Звичайно. А скажіть, будь ласка, як нам сьогодні виразити вдячність Господу за те все, що Він нам зробив? Якщо людина переоцінила цю всю жертву, зрозуміла і якось намагається осягнути ту велику жертву, яку вчинив Ісус заради неї особисто, як от їй з вдячним серцем звернутися до Бога, що їй робити, як їй виразити цю вдячність? Можливо, це будуть якісь певні дії чи певні слова, вчинки. Як це зробити?
Так, дякую за запитання. Ісус Христос, бувши на цій землі, сам відповідає на це запитання. Практично Він не раз говорить про важливість нашого життя, нашого практичного життя. І одного разу Він сказав, ці слова записані в Євангелії від Івана, чотирнадцятому розділі і п'ятнадцятому тексті. Там написано: «Коли любите мене, заповіді мої зберігайте». Про які заповіді Ісус Христос говорить? Ми розуміємо, що це заповіді любові. Любові до Бога, любові до ближнього. Ісус Христос закликає нас, що якщо ми любимо Його, приймаємо Його, ми маємо любити і ближніх наших. І Він чекає цього від нас. І далі апостол Іван в своїх посланнях пише про те, що любов – це найбільший показник нашого християнства. Але також Ісус і дав ще одне, одну постанову. Вже після свого Воскресіння, коли Він повертався назад на небо, Він сказав своїм учням наступні слова. Це записано в двадцять восьмому розділі Євангелія від Матвія. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, зберігаючи їх усе, чого я вам, що я вам заповів. Дорогі друзі, Христос залишив для нас місію на цій землі поширювати вістку про те, що Він помер за нас, всім людям, всім, кого ми бачимо навкруг. Всі народи, Він сказав, навчити і хрестити. Хрестити що мається на увазі? Підвести їх до зустрічі з Христом, підвести їх до заповіту, який допомагає нам уникнути другої смерті, смерті вічної. Тому, друзі, якщо ви хочете подякувати Ісусу Христу, виконуйте ту заповідь, яку Він нам дав. І пам'ятаєте, Ісус Христос сказав вже перед своєю смертю наступні слова, що я вам даю нову заповідь, Любіть своїх ближніх, як я їх полюбив.
Угу.
Е, уявіть собі, якою смерть, якою любов'ю Ісус полюбив наших ближніх, всіх нас, і нас в тому числі, що Він віддав своє життя за, за нас. Так і ми маємо любити наших ближніх такою любов'ю.
Так. Угу.
Коли ми будемо так любити, місія для нас буде приємністю, а місія – це навчати їх Христа, християнству.
Амінь.
Амінь. Справді дуже вдячні за те, що ви відкрили нам ось таку сильну, глибоку, нескінченну тему любові Христа до нас і тієї жертви, яку Він зробив заради нас на хресті. Щиро вдячні за те, що були з нами і допомогли нам трішечки доторкнутися і так глибше задуматись над справді цією великою жертвою. Дякуємо.
Дякуємо, Андрію. Вам бажаємо Божих благословень, вам у служінні, там, де ви знаходитесь, щоб ви були в безпеці, Бог беріг вас і продовжувати служити, розказувати про ту величну Божу любов і жертву на хресті. Спасибі вам.
Друзі, ми нагадуємо, ми нагадуємо, що ми мали розмову про значення Христової смерті з Андрієм Мачіхою, священнослужителем.
Дякую вам.